Радий усіх бачити на своєму каналі. Sokolman Sergey, його ведучий Олександр і Маргарита. А також учасник нашого проєкту — це дядя Павлік, який допомагає нам в будівництві. Ну, в будівництві, в с-, в закладанні саду. Тут десь відсотків вісімдесят п'ять його дерев, які він сам привів і нам вислав. А так багато квітів, які буде показувати моя дружина, ну і все інше. Е, сьогодні я хочу показати, як в нас, е, як сказати вам, прийнялися чубуки, черенки винограду, які ми укоріняли в минулому році. Осінню ми їх викопали лунку, це було під бур, під, як вам сказати, перфоратором, перфоратором буром, ну, сверло. Сверло десь дванадцятого діаметру. Я бурив, бо земля була дуже тверда, як камінюка. Заливали воду і вставляли туди черенки і закопували. Відстань була приблизно п'ятдесят сантиметрів. Де-ніде я вже робив десь тридцять сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів. Тобто я вже не дотримався цієї відстані п'ятдесят сантиметрів. Бо земля в нас, в нашому регіоні, це Полтавський регіон, вона не промерзає настільки. Полтавський регіон, місто Кременчук. Ми знаходимося там за пару кілометрів від міста. Вот. Отак от в мене прийнявся подарок Магарача. Також є ось почечка пішла. Це Свенсон Ред. Сьогодні я не сказав, двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять перше мая. Це, я не знаю, Нептун чи не Нептун. Ну, в мене воно все є записано, є відео. Тобто я вже потім все пройду і покажу. Ось так вони в мене прийнялися. Ось теж прийнялися добре. Хоча є декілька там, де вони ще або сплять, або е, верхні бруньки підмерзли. Ну, черенок, чубучок дуже високий, е, довгий.
Тому, я думаю, підуть з землі. Цей виноград був висаджений також осінню двадцять четвертого року, але він не переніс заморозків. І от, як ви бачите, бруньки померзли, і тут померзли, і тут померзли. Я не знаю, може десь, може від корня від'їб'ється. Будемо дивитись. Це в мене три кустика винограду було. Це теж примерз повністю. Ну, лозу обрізати я не буду, щоб дивитись. Я думаю, якщо що, то воно від корня відіб'ється. Як, наприклад, ось тут. Вже пішов від корня відбиватись. А бруньки оці, ну подивимось, живі вони чи не живі. Ще поки що в мене, ну, воно ще, ну, багато що спить. І оце четвертий кустик винограду теж, ну, в цьому році заморозки вдарили по всім дуже боляче. Так, до речі, не все я вже від... ще відкрив. Ось так воно в мене ці квітневі і травневі е- заморозки очікувало свого часу. Ось так я його відкрив. Отак воно в мене і зимувало. Воно було нагорнуто тут землею. Я тільки її убрав вже в травні, в квітні місяці, коли були дуже великі. От бачите, я вже отак от витаскиваю, повредив почку. Хоча, ну, я думаю, вона була жива, но все ж таки, все ж таки в мене є там почечка трошки глибше. Вон там от. З нею все добре. В попередніх відео я показував так, що ну я не всі ці черенки, чубуки вкривав, як його сказати, баклажечками. От. То дуже важко було його витягувати, тобто розкопувати. Дуже важко було шукати його, де він є. З баклажечками набагато краще. Хоч в мене і стоять меточки ці палки, але вони на різних відстанях і дуже погано його видно. Ось так от я її поставлю.
Ну, тут, як ви бачите, тут нічого я поки не бачу. А, ні, бачу. Он брунька пішла. Зараз вам покажу. Ну, в нас дуже довго йшли дощі в нашому регіоні. І було досить холодно. Ну, вже, вже вночі сама низька температура це одинадцять градусів показує, а далі вже буде тепліше і тепліше. Ну, ось те, що ви бачите. Не перестаю знімати відео, тому що хочеться мені показати виноград там, де воно спить, там, де воно не пішло. Так, зараз знайду його. Ага, ось. Ну, як ви бачите, почка є. І от почка є, але вона чи підмерзла, чи спить, я ще не знаю. Так що, ну, є не все так добре, як хотілося би. Але будемо чекати. Ось такі теж є почечки. Ну, як я вам показав, є дуже гарний варіант. Е, на днях вже будемо висаджувати виноград, е, той, що я укоріняв в бутилки, особ бутилки. Черенки в воді укоріняв, а потім в стаканчики переставив. Ну, слава Богу, почечку не повредив я. Вон там от. Так що, кому цікаво, залишайтесь з нами на каналі, дивіться, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ну, я не можу не показати вам Це, я вам кажу, це мій перший досвід. Батько про цей е, метод знав, але він не приміняв його. Ну, в батько на участку і так дуже багато винограду, він не може дати йому ради, бо вже вік не той. Вже важко ходити йому. От. Я вже його хочу перетягнути сюди, батька, на цей виноградник. Хай тут получає задоволення. От, щось допомагає, якщо хоче. Бо воно і набагато ближче до міста, до квартири, та і проще доїхати. Ну, як ви бачите, в мене виходить так, що я проходжу по всьому винограднику, і вони в мене усі бруньки, усім їм добре. Але це не завжди, це не так. Бо є, є такий виноград, що ще й спить, як я вам вже казав. Ну, от бачите, дуже гарні бруньки. Мені це дуже подобається. Це як моя жінка радіє тому, що в неї повсходила редиска. Тобто ми її вже їмо, редиску. Ось. Картопля повсходила. Вона показує теж це відео. Так, ну сюди я лізти не буду, бо можна зламати бруньку. Ну, як ви бачите, я не знаю, чи дуже глибоко сидить він. Ну, хай сидить. Обов'язково я потім пройдусь. Ну, це може через місяць, коли виноград вже піде в рост. Ну, ось брунька. Ось. І вона, я бачу, що вона піде. В мене мій напарник теж займається виноградом.
Теж знає про цей метод укорінення винограда. Не знаю, як українською сказати. Але боявся це робити. От і каже, подивлюсь, як в тебе буде в цьому році, то і я зроблю так. Ну, як ви бачите, почечка там маленька, але вона є. Це весь виноград цей, це те, що мені батько дав. Ось. А той, що я укоріняв, як вам сказати, в квартирі, то це чубуки я вже закупив. Ну, я відео виставляв, я показував. Так що, ну от, якось так от. Ну, а це перший виноград, який я побачив, той, що я розкривав, це кримський світлий. Те, що я побачив, як він прийнявся, і я дуже радий цьому. Це, до речі, дядя Павлік мені дав цей кримський світлий, да, чубучок винограду. Ось на цій ноті я і хочу завершити це відео. А, тут, до речі, жінка посадила квасолю в міжрядді між виноградом. Ну, хоча землі нам вистачає. Тут, тут є і картопля, і є ось ця колючка, ми, <laughs> я не знаю, як вона називається. Може, хто знає, підскажіть, як ця колючка називається. Бо ми, ми її називаємо зонтики. Чому зонтики, не знаю. Дружина так придумала. Ось ця колючка. Якщо хтось е, пам'ятає мої перші відео з е, цього участку, тут було дуже багато бур'яну. Три роки тут ніхто не жив, ніхто нічого не висаджував. І ми сюди зайшли, засад... викосили все, е, зарали землю. Е, навесні я її скультивував мотоблоком, який ми придбали. От, і вже от, от так от ми вже трошки доглядаємо самі своє без всякої допомоги. Ну, дядько, звичайно, він допомагає, коли є можливість приїхати. Ось вже і помідорчики у нас розквітають. Ну щось, що ж. На цьому все. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пальці догори дригом, як кажуть. От.
А ми будемо працювати далі, знімати наше відео далі. До речі, от, кстати, теж лісточок пішов. А вона і підмерзла, ця лоза. В нас зараз немає часу цим займатися. Це жінка, що встигає робити, то вона робить. А в нас зараз залівка фундаменту, будівництво каркасного будинку малобюджетного формату. Кому цікаво дивитися, дивіться, підказуйте, пишіть коментарі. Будь ласка, підказуйте, може хто що знає. Звичайно, я будую не так, як будівельники це роблять. Але це дача, та думаю, що на наш вік вистачить. От. Що ж, дорогі друзі, на все добре. Дякую, що ви дивитесь мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, діліться цими відео зі своїми друзями. Що, головне, миру всім, здоров'я і гарного настрою. До побачення. З вами був канал Sokolman Sergey, його ведучий Олександр і Маргарита.